Від берега Вісли відчалює порожній пором, щоби назад повернутися під зав'язку завантаженим.
And we have to bring
Маємо перекинути бригаду об'єднаної оперативної групи дуже високої готовності, яка зараз перебуває в режимі очікування із західного берега на східний, тобто доставити близько семисот транспортних засобів.
Для союзницьких військ це такий собі стрес-тест у небойових умовах, мета якого випробувати, наскільки швидко і злагоджено до потенційно вразливого місця, тобто сходу, дістануться як бронетранспортери, так і ескорт швидких із бензовозами. Ось яким чином важка техніка може діставатися із одного берега річки на інший у разі потреби. Ці поромні переправи здатні витримати сто сорок тонн. Це два німецькі танки «Леопард», якщо вимірювати в таких одиницях. Ці вправи – частина маневрів, масштабу яких Польща не бачила, відколи приєдналася до НАТО. І відбуваються вони зараз не лише на її території, а взагалі по всій Європі, надто її східній частині.
It's allowed us to come together, all the NATO nations, and practice uh, our skills, our drills, uh, and how we work together, that what we call interoperability, but working together.
Це дозволило нам об'єднати всі країни НАТО та відпрацювати наші навички, вправи і здатність працювати разом, те, що ми називаємо оперативною сумісністю. Спільна робота стала для нас випробуванням, бо прямуємо аж на схід Польщі, що є значним рухом військових сил.
Uh, and it's tested us because now we are we've moved from
Навчання під назвою «Стійкий захисник», у яких беруть участь усі члени НАТО і Швеція, наймасштабніші за останні чотири десятиліття. Тобто відколи холодна війна завершилася. Настали нові часи і виклики. Зокрема, не уявний, як за сценарієм цих маневрів, а реальний повномасштабний напад. За тим, як його за тисячі кілометрів звідси нині відбиває одна країна, союзники пильно стежать і враховують увесь бойовий досвід.
As you can see on my back, there is no bridge.
Як бачите, за мною мосту немає, тільки пороми.
There are only ferries. This is lesson learned from Ukraine.
Це урок з України. Росія встановила міст, він був зруйнований, і росіяни не дісталися іншого берега.
Russian established bridge, bridge was destroyed, and Russians couldn't go to another bank.
Було чимало інших уроків, приміром, щодо створення командних пунктів і їхнього прикриття від проникнення ворога.
This is the first lesson. But we, we had a lot of lessons concerning the command post, how to establish them, how to cover them against
Тактика змінюється, тож маємо негайно змінювати й наші тренувальні процедури.
У цих навчаннях, що відбуваються неподалік російських кордонів, Кремль вбачав загрозу безпеці Росії, попри те, що її сили разом із білоруськими регулярно тренуються повз кордонів НАТО. Російські державні ЗМІ описували ці операції як репетицію Третьої світової. Та у НАТО наполягають, глобальної війни не хочуть, хочуть навпаки миру, тому і готуються до найгіршого.
And our role as NATO commanders, as Joint Force commanders, is to prepare through our regional plans to deter in peacetime, to be credibly responsive in crisis, to prevent conflict, but should that not work, to be prepared to, to engage in conflict and to
Наша роль – готуватися до стримування у мирний час та запобігати конфліктам. Та якщо це не спрацює, бути готовими вступити в конфлікт і перемогти. Чи готові ми до виклику можливостей Росії, продемонстрованих в Україні? Ми не хочемо цього бою, але щодня готуємося стримувати його за межами українських кордонів.
Саме в Росії НАТО вбачає, як сказано у стратегічній концепції Альянсу, загрозу безпеці Європи. І доки політичне керівництво країн цього континенту уголос оцінює, скільки часу військовій машині потенційного противника знадобиться на відновлення, військові держав-союзників випробовують себе і один одного на практиці і запевняють, що до будь-якої кризи готові. Із Польщі Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.